Всім привіт! Мене звати Віка і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. День прекрасний і настрій також. Що сьогодні ми вирушаємо в нашу нову маленьку подорож. Йдемо зараз на міст, який називається Ponte Tibetano. Це міст, який знаходиться в місті недалеко від нас. Я колись про нього, про нього говорила в попередньому влозі, в першому влозі, що я обов'язково туди з'їжджу. І ось настав цей день, і разом з вами відправляємося в цю міні-екскурсію, можна так сказати. Дуже класно, я надіюсь, буде, ми не загубимося. Тому поїхали! Так, ми вже вирушаємо до нашого Ponte Tibetano. Якщо не знаєте, як це пишеться, запишеться ось так. І е, я їду не сама, а їду з моєю подругою. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому влозі з Сардинії, вона також була Мікела. <laughs> Я думаю, вона вже для вас трошки знаменита. Ті, хто слідкує за мною в Інстаграмі, бачили наше відео, ось це, яке залетіло майже на двісті тисяч переглядів. Я навіть не знаю, чесно кажучи, як воно так могло залетіти в Інстаграм. Я його просто чисто закинула для того, щоб, по, не знаю, трішки повеселитися, повеселитися своїх підписників. Я, звичайно, не якийсь там інфлюенсер, але в будь-якому випадку мені чомусь так стало цікаво, а воно хоп і залетіло на двісті тисяч переглядів. Це круто. Я, чесно кажучи, цього не очікувала. І так як ми зараз в Швейцарії, я будемо показувати вам трішечки, як завжди, наших міні-подорожів і красивих видів. Тому, якщо вам подобається цей влог, звичайно, зберігайте його, зберігайте назви е, міст, місць, в яких я буваю, тому що це реально круто. Цей міст Ponte Tibetano знаходиться в містечку Сементіна, Швейцарії, кантон Тичино. Тому погнали! Дороги тут надзвичайно вузькі. Якби хтось їхав на зустріч, то б в мене почалася надзвичайно сильна паніка. Саме цікаве це те, що сьогодні, в принципі, неділя, і ми не побачили ще не однієї машини. Є дуже багато людей, і в основному ходять одні старічки. Тут, типу, їм по десь сімдесят-вісімдесят років, які йдуть по цій дорозі, треба проїхати вісім кілометрів. І, тобто вони йдуть вісім кілометрів, потім ще ж назад спускаються вісім кілометрів. І ми, як молоді дві дівчини, не захотіли йти пішком, ми на машині. А вони е, беруть такі палички спеціальні, я не знаю, як вони правильно називаються, те, що ходять типу, по горах. І вони собі йдуть, прогулюються. І стовідсотково, що вони йдуть саме до цього мосту, до цього мосту Тібетану, тому що іншого, в принципі, тут нічого немає. Настільки цікаво, шістнадцять кілометрів це їм потрібно як мінімум пройти. Блін, я прям дуже пишаюся ними. От ми...
Значить, ми запаркували машину. Е, по навігатору нам показувало, що нам потрібно приїхати ще вверх е, один кілометр, але так як тут е, страда привата, це приватна дорога, якби це зрозуміло, тому нам потрібно йти іще десь скільки? тридцять хвилин пішком. Так, скільки нам тут залишилось пройти? О, нас. тридцять чотири хвилини. Ми хотіли зекономити наш час і взагалі не йти пішком. Не volevamo andare a piedi.
Andiamo a piedi, chi se ne frega, facciamo una camminata.
Volevamo <laughs> Йти пішечком. Нічого, один кілометр. Ну, один і вісім, ну майже два. <laughs> Але ні, будемо випробовувати наші сили. Та тим більше два кілометри. Це не так багато по лісу, тут-сюди. Тут зазвичай є такі навігаційні стрілочки, куди нам потрібно йти і куди можна дійти. Нам туди. Нам прямо. Я просто обожнюю гуляти в горах, тому що тільки тут ти зможеш насолодитися на всі сто відсотків цими краєвидами. А напишіть ви в коментарях, чи подобаються вам такі прогулянки. Ми щось не можемо трошки зрозуміти, тому що у нас дорога веде е, не в ліс, але всі позначальні знаки ведуть у ліс. І ми не розуміємо, куди ми йдемо, що ми йдемо. Ми просто спускаємося вниз, але, в принципі, тут на даний момент всі знаки закінчуються. І якби тут взагалі нічого не зрозуміло, тут просто ліс. Тому я надіюсь, що я випущу це відео, мене не з'їдять ніякі вовки, не вб'ють. Бо був, була позначка, типу, що потрібно спускатися вниз у ліс. Ми пішли, але там нічого не було. Ми пройшли там десь кілометр по лісу, по хащах і вернулися знову на дорогу. Не знаю, чи ми дійдемо до цього мосту. Уже нічого не хочеться. Це якийсь капець. Так, значить, і ми повернулися до оцієї таблички. Ми зробили, типа, ось такий круг. Повернулися назад до цієї таблички, тому що ми прийшли в тупік, ми походили по лісу, потім повернулися на дорогу, потім а, а, там був старий фунікульор, який не працював, і ми вернулися назад. Бо цей міст, ми зверху, а міст, типу, як знизу ми побачили, що він є. Але, не. <laughs> Саме головне, щоб ніхто не поламав ноги. Да.
Ma ti giuro che ho pensato, sarebbe bellissimo se mentre registra cado e stavo, e stavo cadendo, non lo so. <laughs>
Цей знак, по якому в цей раз ми повинні орієнтуватися, надіємося. Це щось значить. Ми нарешті знайшли нашу правильну дорогу. Боже мій, тут нарешті є люди. Якщо ви гуляєте десь по якихось е, парках, не знаю, по якихось горах Швейцарії, потрібно довіряти тільки тим е, значкам, які написано тут, куди йти, тому що, в принципі, вони кругом ведуть вас і доведуть в будь-якому випадку до правильної дороги.
Природа, гори та свіже повітря. Ну скажіть, що може бути краще? І взагалі ми були мега щасливі, що після години нашої прогулянки ми дійшли до нашого пункту призначення. А тепер давайте трішки про особливості Ponte Tibetano. Конструкція. Це класичний тибетський міст, тобто підвісний, він тримається лише на тросах, натягнутих між двома гірськими схилами, вузький, приблизно одного метра, і відчувається баланс та легке напруження під ногами. Розташування. З'єднує дві старовинні гірські стежки між селами, які колись були відрізані один від одного ущелиною. Його побудували у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб відновити старий шлях і зробити його туристичним. Довжина двісті сімдесят метрів і висота сто тридцять метрів. Через вузькість і хитання міст дає дуже сильний ефект адреналіну і навіть тим, хто не боїться висоти. Тобто головна його фішка – це поєднання екстремального досвіду та мальовничих панорам, які відкриваються лише з такого місця.
Так, ну я хочу сказати, що види тут, звичайно, просто неймовірні. Такі, тебе таке відчуття, що ти просто дивишся десь на фотографіях, а це не вживу. Просто подивіться, що відбувається за моїми, за моєю спиною. Такі неймовірні гори, так гарно! Боже ти мій! Неймовірно гарно, справді. І дуже дивно е, ходить по цьому мосту, тому що <laughs> він трошки шатається, звичайно, тут то він дуже міцний, але таке розуміння, що під твоїми ногами сто сімдесят метрів. Я рекомендую вам приїхати сюди. Нагадую, міст називається Ponte Tibetano. Повинні, саме головне, потрібно, потрібно дивитися за всіми е, знаками, які ви бачите перед собою. Не дивіться Google Maps. Якщо ви вже приїхали на точку, там де паркувати машину, просто слідкуйте, куди йти. І ви дійдете. Просто в стовідсотковому захваті від е, цього мосту. Нагадую, що це міст двісті вісімдесят метрів чи двісті сімдесят метрів в довжину. Я щаслива! Боже, подивіться! Я тут була восени, але, ну, звичайно, зараз також осінь, але я була вже таку прям глибоку осінь, коли тут все було таке жовто-коричневого кольору. Я, звичайно, не встигла приїхати сюди влітку, але у будь-якому випадку тут все настільки надзвичайно зелено. Я дуже щаслива.
Офігенно, офігенно, офігенно. Просто не враховуючи те, що ми пропустили нашу дорогу, що пройшли лишні два кілометри в лісі, непонятно взагалі де. Але клас, кайф. Такі неймовірні почуття. Сама б я сюди не пішла б, звичайно. Слава Богу, що зі мною поїхала моя подруга. Так, ну що хочеться сказати. Ми пройшли тільки що, ось наші результати, сім кілометрів. сім кілометрів. Взагалі ми повинні були пройти всього-навсього два. Які, якою ми дорогою йшли, я, Бог його знає. Слава Богу, що ми повернулися до машини, ми цілі, і все з нами добре. Тому рекомендую вам піти на цей міст, якщо ви там були, поставити плюсик в коментарях, скажете, як вам сподобалося чи ні. Емоції класні, такі трошки екстримчики, якщо, якщо ви хочете собі отримати, можете на нього піти. І не забувайте підписуватися на мій канал, я вас чекаю. І дякую вам величезне. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати будь-який коментар. Бажано непоганий.